Тарас Шевченко – поет, художник, символ українського духу. Його творчість стала голосом народу, а життя прикладом боротьби за свободу. Народився 1814 року в кріпацькій родині. Змалку любив малювати, а талант допоміг йому здобути свободу. У 24 роки його викупили з неволі. Шевченко навчався в Академії мистецтв, став відомим художником і поетом. В 1840 році видав «Кобзар» – книгу, яка пробудила національну свідомість українців. Він не лише писав і малював, а й перекладав, читав класиків у оригіналі і спілкувався з людьми з різних куточків світу.
Тарас Шевченко. «Минають дні, минають ночі». Виконує Рева Вадим. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати. Спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніяково, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
За революційні вірші його заарештували і заслали на 10 років. Але навіть у неволі він писав про Україну, волю та людську гідність. Під час навчання в Академії мистецтв він читав класичні тексти латиною, а в засланні в Казахстані знайомився з німецькою мовою, читаючи газети та розмовляючи з місцевими німецькими переселенцями. Виконує Ганна Опенько «На що мені чорні брови?» Wozu hab ich dunkle Augen, wozu schwarze Brauen, wozu meine Jugendjahre fröhlich sonst zu schauen? Meine schönen Jugendjahre müssen nutzlos schwinden, Brauen über trüben Augen bleichen in den Winden. Шевченко цікавився англійською та французькою мовами, читав Байрона, Шекспіра та Гюго. Його прагнення до знань не мало меж.
Тарас Шевченко «Мені однаково» декламує Дарина Дзюба. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. In slavery I grew 'mid strangers, unwept by any kin of mine. In slavery I now will die and vanish without any sign. I shall not leave the slightest trace upon our glorious Ukraine, our land, but not as ours known. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Fate. You did not play me false, O Fate. You were a brother closest friend to this poor wretch. You took my hand when I was still a little tot, and walked me to the Dickens school to get the knowledge from the sod. My boy, just study hard, you said, and you will be somebody in time.
Шевченко залишив безсмертну спадщину. Його слова живуть у словах українців, надихаючи боротися за правду і свободу. Читаймо Шевченка, пам'ятаймо свою історію.